Добрий раночок, у нас вже наступний день, сніданок. На сніданок сьогодні відварила яйця, авокадо, хлібчик з хумусом і шинка. Ще приготувала салат, тут капуста, огірок та помідор. У Леончика те ж саме, яйце варене, авокадо і помідори з салату. І також йому ще порізала ягідки, полуницю та виноград. Нам потім теж вимию ягідки, вже не встигла, бо Леончик хоче їсточки. Зголоднів зайчик? Угу. Смачно як, да? Салатик трохи солю, додаю солі. Вже з року можна підсолювати страви дитячі, але небагато. Хоча зараз, коли ми там в кафе, в ресторанах, то, звісно, там в тих стравах, що я даю Леону, які замовляю і собі, то там є і сіль, і цукор, але це тимчасово, тому даю. На. Це ж не те, що я йому даю шоколадні цукерки або зефір. Якщо там в сирничках цукор, то нічого страшного. Ну, це для мене, ви самі дивіться, як вам. Але, звісно, коли я буду йому сама готувати, то цукор додавати не буду. Так файно їсть. Молодець. І бачите, він поки не прожує, то ротика не відкриє. Ну, хто це ноги так робить, а? Хто так їсть? Скажи мені. Давай, ніжки спусти, спусти ніжки, не можна так сидіти. Другу спускай, спускай другу ніжку. Спускай, Леончик. Не можна так їсти. Вдавишся ще. Давай. Давай тебе поправлю. Прибирай. Ой, ладно, вимикаю, буду його нормально саджати. Зараз хочу попрати дитячі речі. І от Леончик їв полуницю і залишились плями. Хочу вам показати лайфхак, як можна прибрати ці плями. Ось у мене чайник з окропом. І дивіться, я просто на пляму лью воду, і ви бачите, як на очах ці плями вимиваються. Бачите?
Класний лайфхак. Так, ось тут ще є авокадо, але не знаю, візьме, не візьме. Полуницю точно бере. Можливо, якісь інші ягоди, фрукти і овочі теж бере. Помідор точно не бере. Такий лайфхак з помідором не працює, а от з полуницею це те, що я спробувала, то супер. Так, плямку від авокадо відтерла просто звичайним милом для рук. Потерла секунду і все, немає, бо просто окропом не взяло. Так, це в пральну машину. Є ще речі. Так, ось тут начебто теж десь сліди. Угу. Ось. І, до речі, і свіжі плями відбираються, так і застарілі. Вон, бачите, все. Нічого немає. Так, закінчилась вода, буду ще зараз ставити чайник. Так, підігріла ще чайничок. Ось на сліпі є плямка. Але там і авокадо, яке треба потерти руками. І ще є ось плями на рюкзаку, який ми завжди з собою возимо в візочку. Не знаю, чи подіє такий спосіб, чи ні. Зараз подивимось. О, вимивається. Супер. Дивіться. Ну, ось це щось інше було. Тут треба вже потерти руками. Рюкзак готовий. Закидаю його теж в машинку. Так, тут залишилось мало. Капсули ще є. Сергій купував. Бо тут Ватсонсу ми не знайшли, напевно, його немає, то кину капсулу. Ще шкарпеточки знайшла Леончика. І все. Так. Ставлю на програму щоденне прання 60 градусів. Все. Поїхали.
До речі, зручно, коли пралка схована, не так її чутно. У нас вже час обіду. На обід сьогодні зварила картоплю молоду, додала кріп, олію, зробила салат помідор, огірок та зелень, ще змастила сметанкою. Тут полуничка ще залишилась. Куряче філе відварене в нас було, хлібчик галицький, висівковий, да? Сергій тут знайшов вже точку, де продають суто хліб.
Карпатський.
І Леончик вже поїв. Він їв салат, ну, з салату їв цей помідор і їв вже курку.
Так.
А це картопля просто тільки зварилася, то я йому ще картопельки насипала. Ну і хлібчик трохи дзьобав. Все сипеться, так незручно, коли візочок, а не крісло. Ще й поза неправильно. Хто так їсть, Леон?
Бош молокосос такий.
Не можна так сидіти. До речі, він коли їв салатик, помідорки з цієї миски йому насипала, то там і цибулька йому попадалася, і кріпчик. Точніше, там не кріп, тут петрушка. Тому Леончик вже молодець. Їсть у нас з загального столу. Давай, не виридуй, їмо і підемо на вулицю. Бо я знаю. Це він вже ниє, бо набридло сидіти, хоче вже на вулицю. Сьогодні такий доволі холодний і похмурий день. Дощу не було, але холодно так. Тому в апартаментах світло горить. Вже прання допралося. Зараз буду розвішувати. Але зараз я покажу вам, <laughs> де я буду його розвішувати. Що ми придумали. Точніше, я, господи, впала на підлогу. Ось дивіться, тут є місце, решіточка така, куди можна повісити речі. Ну, поки так, бо на вулиці холодно, не буде воно там сохнути. Це вже як завтра погода налагодиться, то винесемо на вулицю. Подивлюсь, чи відібрався рюкзачок. О, чистенький. Супер. Плям немає, і це добре. Бодік без плям теж.
Другий бодік тут плям наче й не було. Він темний, нічого не видно. До речі, Сергій вже пішов з Леоном на вулицю, а я залишилась зараз, розвішу речі і буду йти. Бо я ще трохи монтувала відео. Леон вже нив, що йому вдома набридло, то йому треба зміна картинки. Слухайте, такі речі ароматні, капсули ці дуже пахнуть. Хоча я не люблю, коли речі пахнуть. О, авокадо відібралось. І це добре. Так, і біленький. Теж чистий, як новий. От за що люблю Next, взагалі шви не перекручуються. Ось дивіться, бачите? Все супер і добре. А от Сінсей, коли попереш, то все, оці бічні шви перекручуються і виріб вже стає такий кривий. В Next такої проблеми немає. Так, шкарпетки ще. Ну і все, дивіться. <laughs> Юля винахідниця. Білизна попрана, розвішана. Рюкзак нехай висить на стільці. Він такий поліестеровий, то я думаю, він навіть вже до вечора висохне.
Я ще встигла швиденько позамітати, поки в апартаментах хлопців не було, щоб вони мені не заважали. Все тепер чистенько. Посуд вимитий. Вимикаю світло, чого я туди йду? Воно ж тут вимикається. Це я беру з собою. Ключ. І ось це. Так, однією рукою, напевно, не вийде взяти. Леончику перекус. О, вийшло. Взуваюся. Все, і на вечірню прогулянку. Рівно 6 годин вечора. Час летить дуже швидко. Зараз буду телефонувати Сергію, де вони там ходять. Тільки вийшла з брами, мене вже запитують, як пройти, а де автовокзал, де що. Ну, те, що змогла, я відповіла, бо я кажу, я панянка не місцева, ми теж туристи, але сподіваюся, що жіночці трохи допомогло. Так, Сергій десь тут в кафе, поруч з апартаментами. Ви знаєте, на вулиці не так холодно, як я собі уявляла, але хочу сказати, що я трохи прихворіла. Напевно, чи протягнуло мене, чи переохладилася. Починаю, відчуваю трохи боліти горло, такий дискомфорт. Сергій мені вже в обід купив ліки від горла. І, ну, це така неприємне таке відчуття в носоглотці. То треба швиденько це все подолати. Леончик мене побачив. Так гарненько тут.
Угу.
Квіточки. Леончик, ти теж каву п'єш?
Ні, він чекав акушку.
О, пам'ятаєш, такий диванчик був в апартаментах у нас. Мені він дуже сподобався.
В яких саме? В яких?
На Краківській вулиці, коли ми жили у Львові.
У 23-му році? Не пам'ятаю, чесно. А що там ще було? А, ото під чердаком?
Так, ні. Трохи перші, які були.
Ні, не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Ми дійшли до площі Ринок. Зараз тримаємо курс на вулицю Ужгородська. Приїхали з Ужгорода, щоб у Львові сходити на Ужгородську вулицю. Насправді я побачила в Телеграмі, що там розквітла троянда, найвища, найбільша в місті. Тож цікаво подивитися, ну і покажемо вам. Ой, тут трохи незручно з візочком ходити, бо бруківка, дуже багато перепон, але візочок класний. Він такий, знаєте, скрізь пройде. І по горах, і по бруківці скрізь нормально їде. Так, ратуша, машина їде. Якщо я не помиляюсь, то нам прямо і десь біля Замкової гори знаходиться вулиця Ужгородська. Так, тут дивіться, ось така велика бруківка. А тут є нормальна плитка, просто однією рукою незручно. Коли сонечко виходить, то добре. А так прохолодно, я навіть трохи змерзла. Книгарня. Леончик, шапочку навіщо ти зняв? А? А ну давай, мамуся, вдіне. Давай, давай. Вулиця Друкарська. Така затишна. Ось цей заклад мені подобається. Кооператива молока. Тут десерти, сніданки, кава, чай, брама.
Леончик розмовляє. О, раніше тут була кав'ярня, вже магазинчик біжутерії. Це, напевно, вулиця Вірменська, так. Вірменка. Так дивно, людей немає. Тут зазвичай дуже багато людей. Ой, тут якась кислота грає. Вимикаюсь поки що. Львову не пасує така музика. Ресторанчик Софі. Тут можна спробувати равликів. Я все хочу і ніяк. До речі, саме ось на цій вулиці, он там на даху ми колись знімали апартаменти. Дуже класні, такі просторі. Мені сподобалось. Єдине, зараз ми їх не орендуємо, тому що останній поверх з візочком, ну, взагалі незручно туди буде підійматися. І там такі круті сходи дерев'яні. Тому наразі це <clears throat> не наш варіант. Так, а ось, напевно, вулиця Ужгородська. Туди. Це ще не Ужгородська, це інша вулиця. Але я бачу теж гарнющий кущ троянди. Зараз хочу підійти. Сергія залишила з візочком. Бо сюди підійматися, потім спускатися. Дивіться, як гарно. Мені подобається. Будинок старовинний. А от дивіться, серед старих будинків новобудова. Симпатичний будиночок, футбольне поле, майданчик дитячий. Слухайте, я тут ще жодного разу не була. Мені подобається. В центрі досить затишно і цікаво. І тут такий скверик, лавочки, стільці, дуже симпатично і атмосферно. Майданчик дитячий. До речі, там гумове покриття.
Завжди, буваючи у Львові, хоча тут вже багато разів ми були, відкриваємо для себе щось нове. І це класно і цікаво. Ще одна новобудова, але вона вписується в архітектуру навколишніх будинків. Симпатично виглядає. Така площа невеличка. Так, нам, напевно, чи на ту вулицю, чи на ось ту. Ага, це апарт-готель австрійський. А я думала, що будинок, а це готель. Зрозуміло. Тоді, можливо, це теж готель. Треба дивитися. Так, нам на сусідню вулицю. Ця площа називається Старий Ринок. Буду знати. Симпатично тут. Храм. Там он вулиця така маленька. Дзвони. І ось вулиця Ужгородська. Я вже бачу цей кущ троянди. Подивіться. Найближче підійду. Як гарно. Височенний кущ троянди. Висота в 3 поверхи. Дуже гарно. Я уявляю, які аромати, якщо відкрити вікно. Молодці, хто посадив цей кущ. Дуже-дуже гарно, красиво.
Якщо ти їхав 5 разів на тиждень у Львів, Без
Ти йдеш, ти біжиш,
Ти біжиш, перший.
перший.